Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови, врятуй, збережи і захисти нас своєю всемогутньою силою, своєю всемогутньою опікою. Ми звертаємося до Тебе з покорою і вірою, просячи Твоєї святої допомоги, очисти наші душі і тіло від усіх сил сатанинських, від духів злих, від підступів диявола та його слуг. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй рабів Божих. Ім'я. Господи, очисти гріхи рабів Божих. Ім'я. Владико, прости беззаконня рабів Божих. Ім'я. Святий, прийди і зціли немочі рабів Божих. Ім'я. Ради імени Твого. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істинний, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в рабів Божих. Ім'я. І очисти від усякої скверни, і врятуй благий душі рабів Божих. Ім'я. Нині і повсякчас, і на віки вічні. Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику, зійди на допомогу рабам Божим. Ім'я.
Ти стоїш перед престолом Бога, відганяючи темні сили і демонів від тих, хто молиться до тебе. Прожени своїм блискавичним мечем духа лукавого від рабів Божих. Ім'я. Зміцни нас у боротьбі з лукавими духами і злісними демонами, які намагаються заподіяти шкоду рабам Божим. Ім'я. Відкинь і зламай всіх ворогів, видимих чи таємних рабів Божих. Ім'я. Ублагай Господа, хай простить нам усі гріхи і провини, захистить і очистить наш життєвий шлях від злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг. Захисти нас своєю незламною силою, оберігай наші душі і тіла від усякого зла. Нехай Твоя небесна міць буде для нас щитом від усяких підступів і спокус ворога. Амінь. Святий Янголе-охоронцю, даний рабу Божому, ім'я Господом для охорони душі і тіла, не залишай його ні на хвилину, ні на мить. Будь завжди поруч, допомагай йому в усіх справах, захищай від небезпек, від усіх видів зла і спокус. Веди його праведним шляхом, зміцни у вірі і любові до Бога і даруй йому мир і спокій у серці. Амінь. Пресвятая Богородице, Цариця Небесна, смиренно просимо Тебе, пішли свої небесні легіони на допомогу рабам Божим. Ім'я.
Захисти їх від усіх злих духів і їхніх підступів. Ти завжди стоїш поруч з тими, хто страждає і потребує допомоги. Простягни свою материнську руку і захисти нас від злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, марної смерти, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг. Пресвятая Богородице, Цариця Небесна, силою Твоєї молитви і заступництва, яка є для нас могутньою зброєю проти всякого зла, захисти нас від підступів ворога, розсій темряву навколо нас, зміцни наші душі у вірі та надії і дай нам силу протистояти будь-яким силам зла і небезпекам. Оберігай нас святими янголами і молитвами, силою чесного і животворчого Хреста, святого архістратига Михаїла та всіх небесних сил. Амінь. Чесний Хресте Господній, будь охоронцем для душі і тіла рабів Божих. Ім'я. Знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів віджени, спокуси відверни і подаруй рабам Божим. Ім'я. Спокій, щасливе життя, міцне здоров'я та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Амінь. Ісусе Христе, який визволив рід людський від полону диявола і подарував життя вічне, звільни рабів Твоїх. Ім'я.
від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг. Накажи злим і нечистим духам та демонам відступити від душі і тіла рабів твоїх. Ім'я. Не знаходитись і не ховатись в цих людях. Нехай вийдуть вони по волі Твоїй всемогутній, во ім'я Отця і Сина, і Животворчого Твого Духа, щоб раби Твої, ім'я, очистившись від усякого демонічного впливу, жили чесно і праведно, удостоюючись пречистих тайн єдинородного Твого Сина і Бога нашого. Амінь. Всі святі Божі угодники, моліться і заступайтеся за рабів Божих. Ім'я. Перед престолом Всевишнього допоможіть зберегти віру і відданість Богу, захищаючи від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг.
Святі мученики, пророки, апостоли і всі праведники, оберігайте і захищайте рабів Божих. Ім'я. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Архангеле Гавриїле, прошу тебе про захист і допомогу. Захисти рабів Божих. Ім'я. Від підступів бісів і диявола, віджени сатану і не дай злим людям втрутитися в життя рабів Божих. Ім'я. Збережи душі і тіла в чистоті і святості, встанови свій незримий оберіг, щоб ні погані очі, ні злі слова не вразили рабів Божих. Ім'я. Амінь. Святий Кипріяне, захиснику від чар і магії, прошу тебе про допомогу. Визволи рабів Божих. Ім'я. Від усіх злих чар, від усіх магічних впливів і заклинань. Очисти їх душу і тіло, даруй їм Боже благословення, міцне здоров'я і спокій у душі. Святий Киприяне, допоможи рабам Божим. Ім'я. Знайти шлях до порятунку, захисти їх від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг, які можуть нанести їм шкоду, їх душам і тілам.
Нехай Твоя свята сила буде завжди для них щитом від підступів бісів, диявола та його слуг. Амінь. Свята Устина, мученице Христова, прошу тебе про заступництво і захист від дій злих людей, підлості, чорної заздрісті, прокльонів, уроків злого, нападів злої сили, злиднів, фінансових блоків і заборон, голоду, холоду, війни, сварки, хвороб, болю, недуг, скорбот, безсоння, безсилля, марних дій, перекидів хвороб, цвинтарних та інших магічних втручань і ритуалів, підступів лукавого та його слуг, які можуть нанести їм шкоду їх душам і тілам. Захисти рабів Божих ім'я своїми молитвами і вірою в їхній боротьбі з видимими і таємними ворогами і усіма темними силами. О, свята Устина, заступись перед Господом за рабів Божих ім'я, щоб вони знайшли силу і відвагу стояти у вірі, незважаючи на всі випробування. Нехай твої молитви і заступництво дарують їм Боже благословення, міцне здоров'я і спокій у душі, визволяючи їх від усіх демонічних впливів. Амінь. Святий Миколаю, чудотворче, молюся до тебе про захист і допомогу. Заступися за рабів Божих. Ім'я. Визволи їх від усіх злих впливів, від усіх темних сил і підступів диявола.
Ти завжди допомагав тим, хто в біді. Простягни свою руку і допоможи рабам Божим. Ім'я. В боротьбі з нечистими силами, даруй їм мудрість і силу, щоб вони могли протистояти всім спокусам і підступам видимого і таємного ворога, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.